Безмежно радий вітати вас на моєму YouTube каналі. Я психолог Володимир Якуб'як. Ми поговоримо про фінал. Хто кого вибрав? Холостяк, Алекс Топольський і, звісно ж, переможниця Катерина Лозинська. Тому в сьогоднішньому випуску ми детальніше поговоримо, чому у них немає жодного минулого і жодних спільних тем. Зараз багато ЗМІ пишуть, мовляв, Катерина Лозинська ховається в підвалах у Києві, ну а Алекс Топольський знімає всілякі смішні відео в теплій країні на острові Балі. Але якщо ви були уважні, можна було відразу зрозуміти, що все шоу неначе якась постанова. Їхні стосунки, їхні фрази, цитати, роздуми. Безумовно, помітна рука хорошого сценариста, який показував, що говорити, що писати, як думати і навіть як сидіти. Ви знаєте, я не перестану дивуватися не сценаристу, а всім тим маленьким моментам, коли Алекс Топольський намагався сказати щось своє, тому що батько Катерини Лозинської працює оператором, мати в РАЦСі. І Алекс такий, коли він їх бачить, він питає: ви, мабуть, бачили тисячі таких церемоній. І я дивлюся, знаєте, той момент іспанський стид, коли говорить він, а соромно мені. Тому що це те саме, знаєте, що запитати, ну, ти психолог, мабуть, ти чув різні історії в житті в людей, правда? Ну, звичайно, що так, звичайно, вони бачили тисячі різних таких церемоній. Але тут проявляється <clears throat> той момент, що у Алекса відсутньо якось не те, що почуття партнера, почуття людини, а, мабуть, через такий його егоцентризм, егоїзм, він бачить тільки себе і він не вміє будувати якийсь конструктивний діалог. Хоча при всьому цьому він називає себе бізнесменом. Він стверджував в програмі, що вже з 16 років він почав будувати свій бізнес, заробляти свої гроші. В 21 рік він подався в Америку, він відкрив візу, він працював офіціантом, і він зрозумів, що він не зможе працювати офіціантом, тому що не зможе. І навіть я вже не раз говорив, у нього чомусь в описі в Інстаграмі писало в шапці профілю, що він займається одним бізнесом, зараз раптом він вже бізнесом по здачі квартир.
Все якось так трішечки незрозуміло, і для нього, будучи як бізнесмена, він, безумовно, мав би говорити щось мудре, щось розумне, задавати питання, вміти керувати людьми, розговорювати людей, так? Тому що бізнесмен, він апріорі спілкується з великою кількістю людей, і це вже зрозуміло, що вони можуть і нашим, і вашим, вони можуть на будь-яку тему. Хоча цього всього ми не спостерігаємо в Алексу в жодній розмові, з жодною дівчиною, і навіть знайомстві з батьками. У мене, в принципі, дуже велике питання, чи ці батьки, чи це не є підставні актори, тому що навіть те, як там обіймалися, знайомилися, цілувалися, і навіть от батько Марини прислав таку велику машину, що там Lexus чи Toyota були, і вона виходить, вау! І в нас теж, в глядачів, та відповідна реакція: вау, оце тачка. І в нас зразу в голові так, її тато, мабуть, якийсь мафіозі, мабуть, якийсь рекетьор. І вони приїжджають на цю ферму, нещасну таку радянську ферму, де в голові глядача просто якийсь дисонанс, тому що машина така модна, персональний водій, і стоїть тато в курточці, і він якось взагалі не відповідає цій машині. І навіть не скажеш, що він має водія, виглядає, ніби він на велосипеді приїздить. І ферма дуже недоглянута, радянська, якась наполовину закинута, ржаві трактори, не розметано, немає якоїсь вивіски. Ну, такий Радянський Союз, що взагалі не відповідає тому, як себе ставить Марина, такою принцесою. Те, як Марина зустріла в Лозовій Алекса в тому халатику, цицьки розстібнуті, стоїть така, ну, просто порноактриса. Я знімав в попередньому <laughs> випуску, що Марина — це просто якась хтива тигриця. А ви помітили, що щось з зубами Алекса? Чи це тільки в мене? Мене здається, що він зробив вініри на останні випуски, бо в мене таке враження, що спочатку в нього була щербинка між зубами. Ну, я був впевнений цього, в нього були якісь різні зуби. Напишіть, будь ласка, обов'язково в коментарях, чи в Алекса завжди були вініри, чи в нього була щербинка. Бо мені щось здавалося, що в нього була щербинка в перших випусках, а зараз в нього вже вініра, таке враження, що просто взяли цементом, гіпсом. Взагалі вініра, знаєте, це дуже така цікава штука, бо мені про це розповідали. Ну, всі ми знаємо, що там спилюють тобі оригінальні зуби, насаджують, але, тим не менше, ти все життя маєш бути обережним з тим, що ти їш, що ти береш до рота, бо, не дай Бог, ти візьмеш якийсь горіх, чи ти візьмеш торт з чорносливом, де бабуся випадково потрощила горіх. І знаєте, як часто буває на Різдво особливо, ти їш, крак!
І я знаю випадки, коли <laughs> реально таке враження, що в них, коли ці вініри, вони як ніби кришаться, сипляться. Ну, одним словом, це ніби мати якийсь хрусталь в себе в роті, і ти завжди маєш бути обережним, хоча я там знаю, вініри і вночі світяться, і посмішка голівудська. Але, людоньки добрі, будьте собою, тому що навіть коли ти зробиш ті зуби, а немає відповідності обличчя, чи воно виглядає, навіть, знаєте, трішечки так крінжово. Крінжово дуже схоже. І от батько, давайте повернемось до Катерини, до переможниці. Вона ще дитина. Ми не можемо, навіть якщо вона одягається там як така леді, вона ще дитина. Це видно по посмішці, по тому, як вона себе веде. Вибачте, будь ласка. Я цілий день консультував і просто, напевно, мало кисню і реально стомлений, але тим не менше я подивився випуск і вирішив його відзняти. Вікна відкривати не буду, тому що зараз буде звук автівок. Батьки, в мене таке враження, що це не були батьки Катерини Лозинської за словом, бо вони так себе ведуть, може це були якісь підставні актори, чи як, я не знаю. Але батько каже, ти мені схожий на Котляревського, Алексе. І всі такі, Котляревського? Хто що? Ну, ніхто не може зрозуміти, та? Але загалом, ну, всі ми знаємо, може ми і чітко українці не маємо цей образ Котляревського, який він. Але йде такий цепочка, асоціативний ряд. Котляревський, значить, якийсь людина вихована, витончена, з манерами, інтелектуал, так? Алекс такий, на Котляревського? Оце добре чи це погано? Ну, тобто, знаєте, якось не дає такого відчуття впевненості Алекс, що коли, ну, от дівчині, кожній дівчині потрібна така китайська мурована кам'яна стіна, де вона себе буде, така гора, де вона себе буде відчувати впевнено. Не дає Алекс цього всього. І навіть коли вони приїхали на попередньому випуску в ЗАГС, Алекс каже, о, в ЗАГС би я приїхав і поїхав. Ну, це вже, в принципі, дає зрозуміти, що в людини немає якихось серйозних таких... Вона не хоче чогось серйозного, ні стосунків, ні одруження. І коли він здивувався, Алекс, що батько Катерини Лозинської каже, що вона пішла туди, щоб самореалізувати, щоб потурити цих конкуренток всіх.
Ну, це ж очевидно. Ну, тобто, на що тут ображатись, якщо це очевидно? Ну, тому що дівчина, яка хоче знайти кохання, вона йде його шукати в житті, в автобусі, в маршрутці, в таксі, на зупинці, заходить на той клятий сайт знайомств і просто зустрічається з усіма підряд, поки не знайде того, кого вона хоче. Але точно, якщо є клепка, ну ти ж розумієш, скільки дівчат йдуть на одного хлопця, який буде лизатися з усіма, обійматися з усіма. Ну, взагалі, Алекс, навіть якщо подивитися його стиль одягу, його роблять дуже-дуже молодіжним на 25 років, там і браслетик, і колечко в нього. Знаєте, ну, я сказав, що Катя дуже не впевнена, бо в мене все хі-хі, ха-ха. Дуже цікаво сказав Алекс про те, як він розповідав, що в 16 років він почав свій бізнес, він хотів створити своє, хотів самореалізуватися. Насправді, знаєте, давайте говорити відверто. Ми будуємо бізнес, щоб вижити і бути незалежними, тому що ти, коли йдеш на працю по найму, не завжди вона оплачується так, як хотілося б, не завжди вона відповідає тій кількості годин, якими ти працюєш. Все дуже так неоднозначно. І насправді він хотів, я навіть не знаю, що це правда, тому що от він так говорить багато про бізнес, почав, хотів. А про що конкретно він зробив, він не говорить. Він каже, що він там з батьком, але він зрозумів, що батьковий бізнес, косметології – це не його. Ну, послухайте, якщо бізнес вже є, якщо він налаштований, хочеш ти чи не хочеш, щоб мати гроші, ти вчиш, зубриш і питаєш, береш тата за руку і кажеш: тату, скажи мені, що, до чого, як. Бо просто ти маєш забезпечене життя, ти просто незалежний. Але от Алекс каже, це не моє. Ну, я так подивився трошки, тому що конкретно останній випуск, здається, я ще не бачив. І має бути ще поствипуск. Але сам факт те, що Катерина Лозинська в підвалах в Києві і зараз защебетала українською, тому що зараз в інтернеті дуже нарешті ми можемо почути справжній голос учасниць. Мені здається, вони самі не раді, тому що всі учасниці, як і той Алекс, через силу свого нарцисизму їм вже не подобається те, і, безумовно, вони всі огризались і переписували, що їх дублюють, і дублюють їх не так, як би хотілося, тому що з Марини там просто роблять порноактрису, і навіть цей масаж, який в салоні краси вона робить Алексу, ну я такого масажу ще не мав на обличчя, і сам факт розстібни сорочку, бо я от щось тобі тут помасажую шию. Ну, звісно, воно все для телебачення. Але сам факт, скажу чесно, я говорив, що в мене була думка, що Алекс вибере Вікторію Варлей, зокрема тому, що сценаристи і режисери на початку шоу Заставляли нас задуматись і здогадатись і повірити от в їхню казку. Так, вона старша, їй 37 років, він молодша, але тим не менше там якась різниця 7 років або навіть менше. А все-таки Катерині Лозинській 24 роки. Це дитина, і я вже не знаю, в наступному випуску, напевно, скажу, ну вона нереально буде крутити хлопцями, чоловіками, вона така принцеска, і чоловік має виконувати роль такого слуги, раба. А їй все буде не так, вона буде маніпулювати, вона буде огризатись. Тому, будь ласка, напишіть мені, чи ви згідні, от кого б ви хотіли бачити біля Алекса з його привідкритим ротиком. Нічого немає проти Алекса, але він дуже от такий американізований. А він завжди навіть, взагалі, зрозумійте мене, є період, коли тобі 18-20 років, і коли якісь такі сексуальні погляди, таке привідкрите трішечки щелепа, воно виявляється дуже гармонійно. В підлітків немає зморшок, таке юне-юне обличчя, все ідеальне, як в обкладинках, і взагалі завжди підлітки виглядають дуже гарно. Але от коли Алекс в силу свого віку, йому вже 30 чи 32, я завжди забуваю, і коли він привідкриває цей рот, і навіть якщо подивитись в профіль, деякі кадри, ну воно так виглядає не дуже, хоча, звісно, він виглядає на свій вік доглянутий, прес, накачаний, зачіска, завжди тоналка. Все окей, хоча вік видає своє, як би ми не маскувалися, як би ми не приховували, як би ми не доглядали. В дівчат це завжди там колінки, руки, шия, в чоловіків інше. І я веду до того, що є неймовірна прірва між 24 роки і 32 роки, так? І чи зможе Алекс в силу свого такого юнацької безпосередності, чи зможе він ще й виховувати цю Катерину Лозинську, яка також ще хоче багато чого показати, доказати, конкурувати. Дякую вам за перегляд, всього вам найкращого, щасливо. Підписуйтесь.